Оп, вже запускають на паром. Вавел. Вавел, вавел, вавел. Де це в ньому дзюбка була цікава? Десь кажуть, по цій стороні, а де не видно. Так, нам сказали начебто заїжджати передом на... Куди? Наверх. А там дядьки покажуть. Спочатку заїде той довгий той контейнера сміття. Оце бачите, йому треба туди от попасти в той паром. Всім привіт! 29 січня, субота. Ні, вже неділя. Ми знаходимося в порту Nynashamn, щойно приплили. Але тут великий затор, бо походу контроль. Як завжди перевіряють документи, скільки біженців везете і все таке. Ну нічого, зараз ми трошки згаємо часу, а потім будемо нас доганяти. Такі от справи. Добре. Чекаємо виїзду. Блін, вже більше години стоїмо. Вон наш паром стоїть. Ну як, потрошки рухаємося, але година пройшла з того часу, як я з'їхав з парому. І там уже от контроль. Щось вони так довго сьогодні, це просто капець. Що там? Що там за двіжуха в них? Чого вони так не спішать? Я би вже за цю годину міг бути в Стокгольмі проїжджати. Ну, от таке. Де нас немає, значить нас там не потрібно, щоб ми були. Дивіться, яка бешечка на івано-франківських номерах. Сімка. Це попереду стоїть харківський колега, Юрій звати, ми з ним плили в каюті. Приємний такий чувак. Юра, привіт. Може, колись побачиш це відео. Ось. Ай, капець, ще до сих пір чекаємо. Плюс 6 зато. Ну що, товариство, пройшли ми контроль, ну, подивився документи, спитав, чи немає алкоголю, там всякого такого. Так що все, вирушаємо в дорогу. До цілі нам 980 кілометрів, майже 990. Рахуйте 1000. Піднімаємося до верху Швеції. Починаємо цей маршрут з міста Nynashamn. Так що з Богом і погнали. Побажаємо всім удачі і нам в тому числі і мирного неба. Полетіли. Цей довбаний Стокгольм навіть у неділю закоркований. Господи, що за місто? Як вони тут живуть? Куди вони їдуть? Неділя, сиди на дивані, пий пиво і дивись телевізор. Ну чи чай, кому що по кайфу. Ні, десь їдуть.
Замахав. Я вже злий з самого початку. <laughs> Ой, але показує нам Google Maps плюс 5 хвилин. Ну там, я знаю, що там коїться, там от сходяться дві дороги в одну, і там, як завжди, оці 12-вольтові вмикають конкурс, хто ввічливіше. І починають там пропускати друг друга просто жесть. Тобто в шведів рідко таке поняття є, щоб бігом проскочити на швидкості. Бачиш зазорчик, десь там газку підкинув, чик, вклинився в поток. Ідеально. Ні, вони можуть зупинитися, подивитися друг на друга, а потім показати: братан, заїжджай. Такі вони, неквапливі. Але що зробиш? Ми тут нічого не зробимо, плетемося разом з ними.
Nice pistol, mine is chrome. Where'd I get this wrist full of shiny stones? By writing these live books, rhymes and poems. Swollen is back to reclaim the throne. Kingdom come, baselines, and bring them.
Центр Стокгольма, хто не бачив, он там будиночки, там. Це в нас мега крута об'їзна. В 4 ряди. Оці ряди такі вузенькі, що. Ну, типа, нам нормально, часом цих легкові машини ми тут кошмаримо, лякаємо. Але попадаються часом такі безстрашні, їде в тебе на колесі і все. Стокгольм. Я вам трошки Стокгольма. Вибачайте, лобове скло трошки бруднувате. Я економлю омивач, бо у Рено такий розхід омивача, що якщо так кожен раз ним користуватися, коли в тебе брудне лобове скло, то не знаю, мені напевно не вистачить навіть в один кінець його. То я його так не часто вмикаю, тому трошки лобове скло заляпане. Столиця Швеції. Вечірнє включення. Так, і продовжуємо рух по Е4 автомагістралі до верху. Проїжджаємо місто Гавле. Евле, Гавле, Евле в навігації так пише, ми його називаємо Гавле. Гав-гав. Зараз уже автомагістраль перетворюється в одну полосу. Часами на дві, але більшість в одну. Так що продовжуємо рух. Щось так машин на зустріч багато йде, це просто капець. Звідки вони всі їдуть, не можу поняти. Місто Орнскольвік, чудо світофори. Бачите, під'їжджаємо до них і вони запалюються зеленим світлом. У нас просто пульт є від них. Давай. Грім би його побив. Цей не хоче, це якийсь китайський.
Коротше, друзі, ще нам 18 кілометрів до паркінга. Поки ми їхали, і сніжок випав, але дороги оброблені, то в принципі нормально. Так що до завтрашнього ефіру. Я думаю, тут уже нема що знімати, так що завтра зраненька почнемо новий день. Все тоді, до зустрічі. Доброго раночку, 30 січня, Швеція, автомагістраль Е4. От, ми тільки виїхали з паркінгу. Плюс один температура. Бачите, дорога полята цим говніщем, що не замерзає. Поки, слава Богу, поки можна їхати. Так що продовжуємо наш шлях далі. Подивимось, як там буде далі. Цікава дорога. Добре, їдемо. Гарного дня. О, зацініть, яка зима. Це місто Скеллефтео. Нам ще 164 кілометри до точки розвантаження і вже маємо навіть завантаження на завтра. Можна було б, звичайно, сьогодні спробувати завантажитись, але ми не встигнемо. Так що, то, скоріше всього, то буде завтра. Ось, ну поки так. Погодка, слава Богу, нічого. Завжди може бути й гірше. Дорога оброблена, місцями слизька, місцями ні. Але ми не спішимо, тут головне не спішити, тим паче в нас вантаж легкий 4,5 тонни. Це дуже мало. Тобто машина з таким вантажем, вона дуже погано прижимається до дороги. От, треба це вважати. А вже коли поїдемо назад, будемо мати доски, це 24 тонни приблизно. Це вже зовсім інша розмова. Це вже автомобіль стоїть приліплений до дороги. Навіть якщо ожеледиться лід, то машина себе набагато впевненіше веде. Ось так. Ставимо на 45 хвилин паузи. Ось такий паркінг, там туалет. Зараз трошки відпочинемо та й поїдемо далі, ще 160 кілометрів доїдемо до вигрузки. Все, давайте, погнали. Ну що, братва, вибрались ми на 97-му дорогу. Нам ще до вигрузки 33 кілометри. От. Коротше. Ну, як і очікувалося, в цьому районі фактично зимою дуже рідко, коли дорога буває. Ну що, чистий асфальт і все таке. Так що не самий поганий варіант, так що їдемо не спіша. Так, 65, 70, ну. Не забуваю про те, що в мене машина легенька, непогано прижимається до дороги. А потім будемо назад вертатись взагалі на пусто, без цих 4,5 тонн. Тоді прийдеться ще трошечки більше вважати. Ну нічого, доїдемо. Може, ні, сьогодні навряд чи, сьогодні ми не встигнемо загрузитися, так що завтра у нас загрузка деревом. А поки ще давайте вигрузимось. 32 кілометри. Поїхали.
Так, містечко Boden. Його, бачу, прикидало снігом дуже бодро. От, нам вже 400 метрів лишається. Я вже тут був не раз, навіть кілька разів був тут зимою. Ну, то ми вже приблизно знаємо, що до чого. Там завжди проблема знайти дядька, який нас розвантажить, а то його десь завжди немає. Он навіть у честь нашого приїзду вивішали таблички, бачите? Панова Нордік АБ. Це ми сюди і їдемо. Блін, зеркала закидало, взагалі нічого не видно. Перерахуй. Уф, зимушка, зима, нічого. Будемо чекати вже весну. От нам сюди. Зараз ми акуратно подивимося, чи нам туди є сенс заїжджати, щоб ми там не лишилися до весни. Добре. Поки що здамо назад. Підемо на розвідку. Ну там, бачу, трактор є. Розчищає. Ну, бачите, жовтенький великий трактор. От той трактор у нас буде розвантажувати. Все, пішли. Вивантаження пройшло успішно, вирвалися ми з того містечка, бо воно якесь все слизьке, закидане снігом. От, їдемо на завантаження. Сьогодні ще спробуємо завантажитися. Взагалі-то на завтра в нас по плану, але від фірми прийшло прохання, що може спробувати сьогодні. Ну, спробуємо, ні, то ні, то ні. Будемо зранку тоді. Ще 70 кілометрів лишилося. Добре, їдемо. Будемо на місці, вже побачимо, що до чого. Ось. Приїхав я на фірму, де завантаження, мені сказали завтра зранку. Від 6 ранку починають. Починають працювати від 6 ранку. Так що будемо відпочивати. Ще треба в прицепі поприбирати, бо я в цілях економії часу ремні поскидував, все поскидував в прицеп і приїхав сюди раніше. Думав, може загрузять. А як ні, то підемо в прицепі прибирати, їсти, спати і відпочивати. Дякую, що були з нами. Чекайте нових відео. Все вам удачі і мирного неба над головою.